Порядок денний засідання президії громадської ради при Одеській обласній державній адміністрації включав в себе питання, які стосуються безпосередньо роботи цього органу, з метою можливості вільного доступу інститутів громадського суспільства до інформації, а також забезпечення відкритості та прозорості про діяльність органів влади в області було прийнято регіональну програму.
Стратегия развития гражданского общества, которая была утверждена двадцать пятого марта президентом Виктором Федоровичем Януковичем, и программа, которая в, раз-, развития гражданского общества, которая действует в Одесской области с две тысячи одиннадцатого года и которая была действительно при-, принята областным советом. Мы были одни из первых, кто ее приняли.
Щодо сприяння розвитку громадянського суспільства та залучення громадськості до формування та реалізації державної і регіональної політики виступила заступник начальника управління комунікацій з громадськістю Одеської обласної державної адміністрації Алла Орлова.
Листом голови адміністрації президента України визначено, що щорічну аналітичну доповідь про стан розвитку громадянського суспільства в Україні, яка є додатком до послання президента України до українського народу, готують на матеріалах чотирьох областей. Це Вінницької, Закарпатської, Одеської і Харківської. Тобто на нашу область випала така честь у такій солідній доповіді представляти наш досвід. Через те ми зараз активно працюємо над цим, щоб надати матеріали нашої філії Інституту стратегічних досліджень і достойно представити нашу область в цій доповіді.
Також в ході засідання обговорювалося питання порядку денного, як то орієнтовані плани консультацій з громадськістю на дві тисячі чотирнадцятий рік, інформації по завершенню будівництва лікувально-діагностичного корпусу Одеської обласної дитячої клінічної лікарні тощо.